Хай всім, з вами Panfana, і нині я буду знімати відео, як поставити статус в ВКонтакті, але не простий, що там, наприклад, щось написав, а смайликом там ще щось. Заходите в додатки, пошук і пишете смайлики в статус. І у вас така картинка вискочить. Нажимаєте. Потім тут є смайлики і така колонка всяких. Ну, штук. Ну і там пишете, наприклад, баскетбол, ой, кома, футбол. Там просто нажимаєте, типу, ну, і нажимаєте якийсь смайлик, якщо хочете. Там смайлик, кубок, ще щось там. Всяке, короче, є. Тільки головне знайти. <clears throat> Чекайте, <laughs> щось не можу знайти свого. <clears throat> Та як? Щось я не можу <laughs> знайти нічого. Ну, потім нажимайте, що хочете. Ну, я корону там нажму. Потім нажимайте оцю кнопку і нажимайте розмістити статус. Потім нажимаєте «Моя сторінка», і у вас тут в запис.